Ну що, панове, от і закінчилася епопея зі свинками, ті, що були на відгодівлі. Сьогодні якраз от забрали останню, Челсі лишилася у нас. І тепер треба то все поприбирати. Ну, там понятно. І вже почав, відкрутив кормушку. А ну. О! А там щурі. І то причому невеличкий щурик, і він поповз під підлогу. Що, будемо влаштовувати трохи екшен. Йду найду кітку. Відтягну кормушку. А вона хай ловить. Подивимось, яка в неї реакція в старушки. Коротше, Боня наробила такий екшен, що ніфіга не зробила. Просто свалила і все. Вон туди вони залазять в ті шпари. Ну то що? Як я буду їх звідти витягувати? Поняття не маю. Зараз їм туди труйки накидаю. Та й все. Та й хай їдять. А, а потім вже буду вичищати. Ну, вимивати і так далі. Наразі засипаю труйку. Насипав трохи по шпарах і трохи сюди в кутик. Хай обідають, снідають і вечеряють. Та й все. На нині хв- Ну що, кормушку я вже витащив. <clears throat> Екшену не було. Тут трошки свинку був запускав на одну ніч, щоб вона побула, привикала. Ну а сьогодні починаємо вже роботи. То, що я насипав, вигребли все за день. Не знаю, сказав тещі, щоб вона купила ще пачечку <clears throat> корму. Поки то все буде сохнути, то що, ну, збираюсь білити, збираюсь бетонувати тут. Після того, як вимию. І, і поки воно буде все підсихати, насиплю ще корму. Хай їдять. Знаєте, як кажуть, посіяли кукурузи, там нехай буде шістдесят гектарів. І що там приходить до агронома, каже, який результат? Каже, та нічого, все з'їли миші. Ну, то на наступний рік посадимо двісті гектарів, хай віддавляться. От я так само з тими мишами. Буду давати, поки не будуть з'їдати. Поки не перестануть з'їдати. Ну, а наразі миємо.
Ну, поки що якось так. Воно собі хай відкисає наразі. А я за той час піду корм помелю. Більш-менш нормально повідмивалося. І знаєте, що хочу сказати, що видно, видно місця, коли ото воно все було таке не відмите, не було видно місць, де вони гризли. А тут видно, що і тут повигризали бетон, і тут повигризали бетон, і трохи дошку де-не-де погризли. Як є, видно, тваринки люблять це. Ну, відкисає. Зараз продовжу. Так, трохи вже повідкисало. І потолки, і все на купу. Тут прям поздирало зразу і вапно. Ну то нічого, ми і так будемо білити ще раз, то все. Тому не біда. Дубль номер два. Як бачите, підлога відмилася навіть дуже добре. Стіни теж добре. Ну і от є такі місця. Бачите, попідгризали трохи. Ну, не критично. Мабуть, я навіть... Ну, тут саме найбільше, але в мене по часі не вийде то, то закидати. Можливо, вже якось В міжсезонні чи як, як може як малі народяться, як відлучаться, а от тоді зробити, поки малі, знаєте, вони там не сильно будуть діставати хто зна куди. Ну, зараз по часу, по термінах не встигаю, хочеться швидше зробити, бо тому що є хмара іншої роботи. Тому тут підлога теж, як бачите, відмилася доволі непогано. Тут, правда, дира. Як звідти вичерпати воду, непонятно, тому я буду просто заливати бетоном і, враховуючи, що бетон важчий, надіюся, що він витіснить ту воду звідти. Не знаю, які там тунелі, бо тоді, як пам'ятаєте, там лив в куті, то там, блін, вроді невеличка ямка, а пішло добре відро бетону. Тому якось так будемо зараз білить. Як бачите, перший раз не дуже ще результат. Ну то таке. Перший раз то понятно, що буде не дуже. Тут вже залив тут у диру. І пішов туди тільки пів відра, тому ще поналіплював ось сюди на ту цеглу. Аби будь, дивлюсь, де-не-де є тріщина, ну то логічно, тому що це такий цемент міцний. Ну, ніколи того не робив. І як зробив, так зробив. Хай буде. Е, все рівно, мабуть, краще, ніж гола цегла. І перший раз воно сохне, а я нарешті на другий раз знайду нормальну щітку і буду покривати другий раз. А потім, як треба буде, то буде і третій раз. Трошки і дошки продезінфікувались, і все. Там теж він поналіплював, теж аби будь. Ну, не судіть мене за це, я ніколи того не робив, ніколи тим не займався, тому як є. Фух. День підходить ближче вже до кінця. Як бачите, ця стіна, вона вже пройдена два рази, а там от по такому рівню зроблено. Закінчилось вапно, тому вже завтра буду докупляти і буду добілювати. Ну, плюс потолок взагалі не чіпаний. Але його не є особо і багато білити. Що ж, тепер давайте перейдемо до самих свинок. По свинках було чотири штуки. Куплені по дві тисячі гривень кожна. Напрочуд дешево. І хочу вам сказати, що якщо це дешево, то це не означає, що ти зекономив. Бо тому що по факту більше Кормів вони з'їли більше, виросли вони менше, ніж попередні свинки. Тому печально, печально і ще раз печально. Е, але то все буде наука, тому як є, так є. Е, потім, як ми їх забивали? Забили одну, саму найпершу, вона була сама найбільша. Е, мала вона <clears throat> битої ваги, ну, все без гратись, без голови, без ліверу і так далі. Без кишок. Е, мала вона сто дванадцять кілограмів битої ваги. Е, наступна мала сто один, або сто один, або сто два кілограми битої ваги. І третя мала вісімдесят три кілограми битої ваги. Четверта мала дев'яносто два кілограми битої ваги. Враховуючи, що третя і четверта, відповідно, билися набагато пізніше, ніж перша. Е, і друга. Ну, враховуючи, ну, друга так, знаєте, там чисто на тиждень, може, може там на півтора тижня швидше від попередніх. А перша прям билася там. Ну, перша ж билася взагалі перед Пасхою, тому так, на добрий місяць, а то й з гаком билася швидше. Ну, така була, мала якийсь потенціал до росту. Ну, але, але сала, сала було у всіх і у всіх було багато. Е, якось так реалізовувалося воно майже все, ну, там щось лишалося собі, щось родичам. Е, родичам, звісно, було дешевша ціна. А от е, в загальному було сто двадцять гривень за передню частину і сто тридцять гривень за задню частину. Попит народжує пропозицію. Якщо більше людей хочуть задню частину, то вона буде дорожчою. Ну, типу, там більше м'яса, менше кісток. Проте, особисто, як на мене, ми собі зі всіх свиней забрали, вроді би, одну задню і три передніх. І дуже тим задоволені, бо тому що передні нам подобаються більше. По грошах там собі, ну, хто хоче, може порахувати. По кормах трохи тяжко сказати, як ви розумієте, бо тому що та, що була на місяць, на півтора місяці швидше, з'їла менше, ті з'їли більше. Останніх я вже навіть і не догодовував Б М В Д. Чисто було зернова суміш і все. Бо, ну, типу, який сенс мені було купувати цілий мішок Б М В Д, якщо я його просто-напросто не використаю.
Так як є, ну, були наміри, типу, за першої кращої можливості, є люди, є там, ну, є клієнт, скажімо так, на свиню, зарізали, продали. Е, та й ось так. <clears throat> А з тим, що лишається в нас, ми щось позаморожували, щось вже трохи розійшлось, там жінки недавно було тридцять років, то були якісь там шашлички з друзями в бані і так далі. І решта, ну не решта, але от щось трошки підкопчуємо. То з ось цієї останньої свинки, бачите, як доказ, що ми взяли передню частину, чисто реберця і шиночки. Ой, кажу, шиночки, шпондери. Шпондери невеличкі, ну, якось так. Ребра в нас вони називаються голі, не знаю в кого як. Коптимо ще не так, щоб аж професійно, бо професійно то вже там зразу древоси або ще якісь там фірми. По сторінки черешенька, трохи така, трохи сяка. Зараз трошки додав більше жару, бо тому що щось жару геть не було і вже доволі довго. Ну, типу, бачите самі, руку можу тримати, це, ну, починає припікати. <clears throat> Тобто там, ну, по моїх підрахунках, там я без термометрів, без нічого, там градусів, думаю, сімдесят-вісімдесят є. І якось так. Докопчую, бо думаю, вже скоро почне темніти, вже день минув. Трохи задовбався сьогодні, бо то і після нічної зміни, і ті ремонти почалися, і там з сусідом допомагав. Ну, таке, знаєте. Звичайні стандартні будні людей в селі. Е, роботи купа і все. Якось так. По свинці сказав, по всіх свинках, точніше сказав. Челсі чекає на переїзд. Я припускаю, що переїде вона завтра, бо тому що завтра я вже думаю, що встигну то все добілити. Зранку поїду, куплю вапно добілю. Там маю підгорнути городець один невеличкий. Все, що буде ще далі відбуватись там, і, мабуть, вже і саме заселення, то вже буде, напевно, що друга частина, бо там ще буде доволі багато змін всередині в приміщенні, і містити то все одне відео, це буде дуже довге, мабуть, відео. Тому наразі бувайте здорові. Я он ще чуть-чуть, воно вже, в принципі, починає докопчуватися до фіналу свого. І будемо йти додому відпочивати, можливо, навіть трошки дегустувати, що там вийшло.
От вам і сільський вечір. Гарних вам вихідних і бувайте здорові, бережіть себе.